Скажи, будь ласка, що ти думаєш стосовно ситуації стосовно пана Шабуніна? <laughs> Що ти знаєш взагалі і що ти думаєш про це? От дуже важлива мені твоя думка.
Насправді тут потрібно, я думаю, розділити питання по формі і по суті, так би мовити.
Так.
Якщо ми говоримо по формі, то те, що я бачив про матеріали справи самої, то, безперечно, порушенням є те, якщо людина формально йде служити до армії і отримує за це заробітну плату, паралельно з тим отримує надходження як фізична особа-підприємець, тобто не можна поєднувати цих два види діяльності.
Угу. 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 Угу.
І формальна причина для того, щоб висунути якісь претензії на адресу Віталія Шабуніна, безперечно, були. Це якщо ми говоримо...
Тобто, коротше, він і в армії був, і гранти отримував. Я правильно розумію, так?
Наскільки нам відомо, так, наскільки ми бачимо з публічних матеріалів.
Так.
Але що стосується самої суті, то, безперечно, громадськість досить негативно сприйняла цю новину. Зі зрозумілих причин це в більшості громадян сприймається як саме інструмент політичного тиску, політичного гоніння і так далі. І, напевно, це зараз не додає таких балів в інформаційному просторі для чинної влади. Я вважаю, що це просто помилка. Я вважаю, що станом на зараз цього не потрібно було робити, тому що це створює додаткові інформаційні ризики для влади.
Влада.
Наскільки можна сказати, що виправдана, не виправдана ця вся історія з юридичної точки зору, я можу висловити свою суб'єктивну думку. Я особисто не фанат ситуації, коли відомі публічні люди, громадські діячі, артисти, будь-хто інший в якості якихось піар-акцій ідуть служити в армію, але насправді абсолютна більшість з них там або ведуть подкасти на радіо, або займаються інформаційною діяльністю, або чимось іншим.
Угу.
З моєї точки зору, це виглядає дещо цинічно, популістично, і я не фанат таких речей.
А ти не дивився, з ким він сьогодні прийшов до суду?
Ні, на жаль.
Це Сергій Рокун, це колишній детектив НАБУ, це на 150% людина Ситника, Калужинського, ну це команда, який звільнився з НАБУ і зараз захищає пана Шабуніна. Слухай, ну сказати, що ну, це погано, ну якщо людина має досвід, має посвідчення, має дозвіл, ну я тут не, ну, я не можу сказати, що в цьому є щось погане. Але хочу нагадати, як це пан Шабунін топив і робив все для того, щоб написати про мене щось, про якісь зливи, про Гізо Угулаву, я хочу нагадати. Все. Це одна команда, тобто Рокун займався цією справою, щоб ви знали. І, будь ласка, сьогодні ми бачимо картину з маслом, де сьогодні все, так скажемо, причесні люди до цього. Це є Рокун, це пан Шабунін, все це вони разом з Кубраковим і іншими товаришами зробили все, щоб звільнили Гізо Угулаву. Тому, коли пан Шабунін розповідав і писав про мене, про якісь зливи, у мене питання, а що до мене, якщо приходять з обшуками до мене, то це нормально. А якщо приходять до пана Шабуніна, це нормально. Та чому так, Саш, відбувається? Ну, як ти думаєш, слухай? Друзі, я хочу вам сказати, що Петро Олексійович Порошенко, п'ятий президент, підтримав рішення такі стосовно, що стосується Шабуніна. Тому я взагалі не знаю, крім хто там його там підтримує, я зараз не знаю. Але те, що я читав, мені дуже прикро, що люди, які отримують зарплатню від ЗСУ, які люди, начебто вони на служби, а так відпочивають в ресторанах, відпочивають в яких закладах, їздять на машини, він на машини. І у мене питання тут назріває. А скажи, будь ласка, а хто перевіряв пана Бігуса? Коли він вже був в ЗСУ?
Денис, наскільки мені відомо, навіть окремий ролик зняв, можна проглянути на Бігус.Інфо з аргументацією.
Да, ти мені про це говорив, але я не дивився. От питання, а він в цій частині отримував грант?
Напевно, організація отримувала, але тут
А, типа, а він не має до цього...
ні, тут, напевно, потрібно чітко усвідомлювати, що організація і керівник організації – це не завжди одне й те саме. Тобто він міг знаходитися, перебувати на службі, але при тому його організація могла вести свою діяльність, отримувати гранти, він міг призначити виконавчого директора або будь-кого з правом підпису, хто міг вести справи організації.
Угу. Угу.
Але тут питання в іншому. Тут питання, напевно, полягає в тому, що ми ж дуже в рідких випадках бачимо публічну звітність подібного роду організацій, і нам важко сказати, коли, в яких об'ємах і від кого вони отримують фінансування.
Саш, я взагалі вважаю, що всі це люди, які отримують від людей, від громадян України, від Особи, так скажемо, від особи, які отримують, або організації громадські, які отримують гранти, які отримують підтримку, фінансову допомогу. Я вважаю, що вони повинні обов'язково, це повинно бути обов'язково, вони обов'язково повинні робити звіт для людей і показувати, ну, як вони витрачають ці гроші. Ну, чому вони <laughs> можуть, я вибачаю, що перебив, потім з'являються якісь годинники у дружин за 30 тисяч доларів, або там якісь маєтки, якісь квартири, нерухомість.
Я думаю,
Слухай, ну це така собі історія. Люди, якщо я не помиляюся, я десь бачив цифру 700 мільярдів люди здонатили за 3,5 роки.
так, а ніхто не знає точну цифру, і ніхто її не може знати по тій простій причині, що я бачив публічно там окремі звіти, там Гороховський, співвласник Монобанк, він публікував, скільки через Монобанк люди передали коштів на банки, банки зборів і так далі. Але навіть він не може чітко сказати, яку навіть суму через його банк перевели, тому що величезна кількість донатів, вона йде не на спеціальні банки збору, а просто от я думаю, кожен з нас часто може спостерігати ситуацію.
Кому на карту? <laughs>
От, наприклад, є товариш, який служить, каже, збираємо на ремонт авто, ось мій номер карти, закиньте, будь ласка.
Закиньте.
І люди закидують. І це ж жодним чином не промоніторити, але, безумовно, я впевнений, що так як українці, мало хто донатить.
Ну, дивись, я хочу в цьому питанні підтримати Олексія Гончаренка, який сьогодні так непогано розматує клубок стосовно Бігуса. Я хочу йому побажати, щоб він також розповідав нам, що там відбувається на цьому фронті з Бігусом. І я вважаю, що це люди, які, наприклад, як тільки ти запитуєш, а де гроші, як тільки ти запитуєш, а чому ти так зробив, що ти брав автівку, їздив сам, а начебто це на цій машині можна було цю машину відправляти на оборону нашої країни, то сразу тиск на как сказати, антикоровські хлопці, или я грантоєди, или я, як назвати.
Ну, тиск на громадських активістів, я думаю, це коректніше.
Да, ну давай буде, хай буде так. Слухай, ну чого? Ну Бігус теж вважає, що він борець з корупцією, тому
Ну, це ж, напевно, відноситься скоріше до громадського активізму, тому що, напевно, громадський активізм, журналістика. Насправді важка ситуація, але я думаю, що з урахуванням каденції Дональда Трампа
Ну, давай про це поговоримо. Тобто ми закінчили, друзі, сьогодні.
вимоги щодо звітності, вони вже не такі актуальні.
Я хочу попросити вас обов'язково писати ваші питання, якщо у вас вони є. Хочу попросити поширити наше відео, писати коментарі. Якщо Олексій нас бачить, Олексій, вітаю, пиши, що тобі цікавить. І пишіть, я сподіваюся, що ми зможемо відповісти на